Любі мої діти, ми з вами продовжуємо крокувати доріжками математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати геометричні фігури. Детальніше познайомимося з такими геометричними фігурами, як промінь, відрізок та ламана. Ось урок нам дав сигнал. Працювати час настав. Отож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 6. Уважно роздивіться малюночки першого завдання. Назвіть форму деталей конструктора. Уважно розгляньте детальки на кожному малюнку та назвіть їх форму. Так, вони мають і форму трикутника, і форму прямокутника, і квадрата, і циліндра, і круга. Різні форми. Молодці діти. У наступному завданні, завданні 2, нас чекають кольорові точки. Давайте будьмо уважними та назвемо кольори точок, які розміщені на прямій, діти. Так, на прямій ми бачимо точку блакитного кольору та червоного кольору. А зараз назвіть, які кольори точок, що знаходяться над прямою, вгорі, тобто прямої. Жовта і рожева. Так. А під прямою якого кольору точки? Зелена та синя. Вірно, молодчинки. Третє завдання. Точка, діти, розбиває пряму на кілька частин. Розгляньте, будь ласка, як утворюється промінь і відрізок. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок. Перед нами пряма лінія блакитного кольору. Якщо на прямій поставити точку, вона розділить пряму на два промені. Чому промені? Тому що промінь, ми на попередньому уроці з вами говорили, має початок, але не має кінця, його можна продовжувати далі вести.
Подивіться, будь ласка, на другий малюнок. Пряма лінія блакитного кольору. Поставимо на прямій лінії блакитного кольору дві точки. Будьте уважні. Дві точки розділять пряму лінію на два промені червоного та зеленого кольорів і на відрізок, діти. Відрізок має початок і має кінець. А промені мають лише початок, але не мають кінця, як ви вже знаєте. Здогадайтесь, діти, а як же утворено ламані лінії? Погляньте, будь ласка. Червоного кольору незамкнена ламана лінія та зеленого кольору замкнена ламана лінія. Молодчинки, діти, ламана лінія утворюється з відрізочків, з відрізків. Будьте уважні та запам'ятайте. А зараз я пропоную вам послухати сонечка та равлика, які ще раз вам пояснять щойно почутий матеріал.
Равлику, якщо ми візьмемо частину прямої від однієї її точки до другої, то отримаємо відрізок.
А що це таке?
Відрізок – це частина прямої.
Як відрізнити його від прямої?
Кінці відрізка позначають маленькими рисочками. Отож, якщо кінці не позначені рисочками, то накреслена пряма. А якщо позначені, то відрізок.
Зрозуміло.
До речі, відрізки бувають різної довжини.
Сонечко, на острові Геометрія так багато відрізків. Одні з них довші, інші коротші.
Дійсно, кажуть, що такі відрізки різні за довжиною.
Отже, діти, прослухавши матеріал, пропоную попрацювати в робочих наших зошитах. Відкрийте, будь ласка, перед собою зошит, покладіть його трішечки на косину, рівненько поставте ніжки та слідкуйте за своєю спинкою, голівкою та рукою, яка правильно тримає в руках, яка правильно тримає олівець. Будьмо уважні. Перше завдання, що в робочому зошиті на сторіночці 3.
Проведи зеленим олівцем по прямих лініях, а рожевим по ламаних. Тож, будь ласка, візьмемо спочатку зелений олівець і проведемо зеленим олівцем по прямих лініях. Будьмо уважні, старанні. По прямих лініях, їх у нас дві, проведемо зеленим олівцем. А рожевим проведемо по ламаних лініях. Вибираємо рожевий олівець, будьмо уважні. Давайте знайдемо ламані лінії. Ми почули у сьогоднішньому уроці, що ламана лінія складається з відрізків. Тож де ламані лінії? І скільки їх? Так, вірно, їх теж дві. Наводимо рівненько рожевим олівцем ламану лінію. Будьмо уважні, яка складається з відрізків. Так, стараємося. Будьмо старанними дітками. Так, одна ламана лінія і друга ламана лінія. Ламані лінії утворюються з відрізків. Молодчинки. У нас залишилися дві лінії, які не наведені. Ці, діти, лінії у нас криві лінії. Ми з ними теж знайомилися на наших попередніх уроках. Відпочиньмо трішечки і порухаємося з нашим мишенятком.
Так, розумнички, трішки відпочивши, візьмемось за роботу. Друге завдання у нашому робочому зошиті на сторінці 3. Знайди на малюнку многокутники. Обведи їх. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. І останнє третє завдання, яке чекає нас на сторінці нашого робочого зошита, третє завдання – наведи за зразком. Наводити ви вмієте, старанні, молодчинки, тож пропоную теж виконати це завдання. І наостанок попрацюйте з малюнком, що розміщений у підручнику на сторіночці 6. Завдання 4. Знайдіть на малюнку промені, відрізки та ламані. А зараз пропоную обрати смайлик, який вам найбільше підходить на кінець нашого уроку. Який ваш настрій? Продемонструйте, будь ласка. Сподіваюся, що у вас все вийшло і ви задоволені. А я, діти, теж задоволена вашою роботою, тож дякую вам за увагу і бажаю гарних успіхів в подальшому.